Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що є таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допусти тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Йдіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо гнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, щоб поставити його під посудину, а на свічник, і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушить одну з найменш цих заповідей, та людей так навчить, то й буде найменший у Царстві Небеснім, а хто виконає та навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не ввійдете в Царство Небесне. Ви чули, що було стародавнім наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Що сказано, око за око і зуба за зуба. Я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, підстав йому другу. А хто хоче тебе позвати забрати сорочку твою, віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожнє на милю одну, іди зі мною дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує.
Щоб бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, як мене саме таки роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите, чи погано, чи не так? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш небесний. Стережіться виставляти свої милостині перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш милостиню, не сороми перед себе, як то роблять оті лицеміри, в синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти коли молишся, увійди в свої комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тож не уподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, як на небі. Хліб наш щоденний нам сьогодні, і прости нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. А як постите, не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищить їх міль та іржа, де злодії підкопуються та викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде серце твоє. Око – то світильня тіла, тож око твоє здорове, то й все тіло твоє буде світле. Коли твоє око лихе було, то й все тіло твоє буде темне. Тож коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява. Ніхто двом панам служити не може, бо одного зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, а другого знехтує. Не можна Богові служити і мамоні. Я ж нам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось, чи ж не більше від життя, від одягу тіло? Погляньте на птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, а проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого клопочетесь? Погляньте на польові лілек зростають, вони не працюють, не прядуть, не вбрався сам Соломон у всій славі своїй не вдягся так, як один з них. І коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі кидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Я ж сам кажу, не журіться про життя своє, кажучи, що воно їсти, що воно пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось, бо ж всього того погане шукає, але знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай найперше царство Боже і правди його, а все це вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, коли міру будете мірити, такою відмірять і вам, і чого боці брата свого за скло бачиш, колодиш у власному оці не чуєш.
Ви скаже брата свого, дай я вийму заскул з ока твого, коли колода в власному оці. Лицеміре, вийми перш колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти засколку з ока брата твого. Не кидайте свято псам, не розбивайте перел своїх перед свиньми, що вони не розтоптали їх ногами своїми, вернувшись, не шматували й вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Чи то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, або коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож як ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. Тож що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви, по всьому закону пророків. Хто тісний ворітьми, просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, неї багато ходять, бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Тоді завчив пророків, що приходять до вас в одежі овечі, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград на дернині збирають, а фіг з будяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубиться та й в вогонь кидається. Тож бо по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І я мовлю тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, уподібню до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І на зливу рвалися річки, буря знялася на нього, нахилилася, він не впав, бо на камені був оснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, подібний чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Ну, на зливу рвалися річки, буря знялася на нього, нахилилася, він впав, велика була руїна його. Но нехай раз, олюбом так прислали нас, аби ми выполнили всякую справедливость. Написано есть, не ты хлебом человек жить будет, але каждым словом, походящим из уста Божия. Но ще написано есть, не печкуй пана Бога твоего. Хоч прочитання, любом написано есть, пану Богу твоему кланяйся себе, а ему самому служить будешь. Бо ще, любом ще приблизилось Королевство Небесное, по слезам на, он вас рабитвами люди. Благословен всяк, кто в духу, любом их есть Королевство Небесное, благословен всяк, кто смеется, любом они все не беда, благословен чище, любом они земли чище щада, благословен всяк, кто зла к нам прагне справедливости, любом они все не беда, благословен милосердный, любом они милосердие стапя, благословен всяк, кто чистого сердца, любом они образ Бога людає, за покой чинящий, любом они сынам Божьим нас не беда, всяк, кто черпает персоналом для справедливости, любом их есть Королевство Небесное. Но вечер вас злоречь беда, пришло вас, и мы учу всякая злоречь причику вам кломать мне. Радуйся, веселитесь, любом заплата ваша увита есть в небесах, так Богом прославляли пророки, даже были перед вами. Вы соль земли, соль смак стращем, соль беда, но еще еще tylko было предрешено потептант люди. Вы же свято свято, не можешь утечь место, таки стоит на версах горы, добрейшую свечку не ставай ей под корзец, а лектарш. И wszystkim, który w domu. Tak nie świeć światłość ваш пред ними, обаче ваши добрые учинки хвали Отца вашего, который есть в небесах. Не понимайте, że пришел знищить закон либо пророки. Не пришел знищить, але выполнить. Потребую я вам, аж прими небо и земля, не до креска, або я до литерка не пример закону, аби все стало.
Коли я порушу jedno z tego rozkazania mieczu, так люди научат, навіть звана меч Королевства Небесским. О чині печі научит пізнати велике Королевство Небесским. Но о веду вам, и справедливость ваша не битвала на жителей фарисейшев, за способом не ищет до Королевства Небесского. Слышать powiedziano starym, nie bez zabijał, to kol będzie wiel, będzie win sadu. Ja powiem każdy, który nie ma na brat swego, będzie win sadu. To rzecz brat swemu raka, będzie win, a pokazał rady. To rzecz blaźnie, będzie win mieki ogniowy. При если бы приносил даже дар твой, там лишь за брат твой массу почеку тобі. Завтра дар твой перед олтарем, и первый поиначе с братом твоим, потом пришедший первый дар твой. Бач приятно споживання твоему лично, поки наші життя дрожі. Пишеш нас причинялся, землю, что глаз так без было в шемницы. Проповедам, не вышел тату, что стать квартник. Значит, powiedziano, без желозов. Я поведам, каждый, который верза невеста абы позадал, поменял золото сердце своим. Ты право око твой грех привози, вырви я за руч себе, альбом пощечнее, я починал я слугу твоих, не мало бы скачал меки. Право греха твой грех привози, а щеки я за руч себе, альбом пощечнее, я починал я слугу твоих, не мало бы скачал меки. Тем ученич, кто еще посушенный свой, не когда лист разводные. А я поведам, кто еще посушенный свой, а прочь причин желосу, привози желосу, кто еще пчена поелцу за лозы. Слышит powiedziano старым, без крови присягал, а дашь правильно жечь всяко пособионы. Я поведам, а за что обычаи присягали, а не на небо, потом столица Божия, а не на землю, потом подушки ног его, а не Иерусалим, потом место великого кроля. А не голод твой без присягал, бо не можешь учинить одного власа белого черного, нехте димо ваше бече так, так, ні, ні, а то бы ты есть, было твое злего. Слышать powiedziano, око за око, зуб за зуб, я поведам, лишь пряще злему. В общем, кто бы себе удержал прав политик, но не стал мой другий. Тем, кто ще что вы правом обходишь, а запретишь взять, пусть мой плащ. Кол примучил гвалтом на jednej мили ищем две. Тем, кто проще дай, а не меру тем, который ще пожичить. Слышать powiedziano, weź miał bliźniego twego, będziesz miał nienawiść przyjaciela twego. Ja powiadam, miłujcie przyjacieli ваши. Благословьте тим, кто вас przeklinає, dobrze czyńcie тим, кто вас має ненавищі, можете тим, кто вас торкає, преслідує. Byście byli synami Ojca waszego, który jest w niebiosach. Albowiem On sprawuje skoro słońce Jego, On zdaje na dobre, byście deszcz na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Albowiem byście przemianowali tych, którzy was milują, to zapłatę mieć będziecie, że czynić tego nie czynicie, by tych bracia wasze łaskawo przyjmowali, co świecie czynicie, a poganie tego nie czynią. Wasze święte skonali, Ojca was niebie skonali jest. Wyście by jałmużnie wasze nie czyni przed ludźmi, dlatego byli dzień od nich, bo inaczej zapłaty mieć nie będziecie. Jeśli jałmużnik, как добротрапить по личию люди чиня, пользуется по улицах, да денег люди. Нрав я да вам избрал заплату свое. А ведь жалмужник, не явится твое, сочинение превыше твое, а жалмужня твоя была в скрытущей, Отче твой, который в скрытущий, да тебе явне. Еще можно ваши просили люди, любом он из громадения, на рогах улиц сторожи самолля. Раб я вам избрал запас свое. Еще молишь, не за комор твой, за ваше речь твою. Прочь Отче твой, который скрытущий, Отче твой, который скрытущий, да тебе явне. Мене ще воломник опхання, альбом он внимає з бенем слухання для оной своей ломовності, не бачите тим подобними, вія чаш вас небеске, чого потребуючи, раніше ж без чого просили.
I tak się modlicie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powsiędniewnego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy winowajcom naszym. Nie wódź nas w pokuszenie, ale zbaw nas od złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc, chwała na wieki. Amen. Albowiem jeśli odpuścicie ludzie upadki ich, odpuści też i wam Ojciec wasz niebieski. Jeśli nie odpuścicie ludzie upadków ich, Ojciec wasz niebieski nie odpuści wam upadków waszych. Jeśli poście macie po ludzi śmięte twarzy, ale twarze swoje do mienia, by się ludziom z poszcza. Robię to wam izbierał zapłatę swoje. Jeśli pościsz, masz głowę Twoje, umyj oblicze Twoje. By się miło jawno ludziom z poszcza, Ojcu Twojemu, który jest w skrytości, Ojciec Twój, który baczy w skrytości, da Tobie jawnie. Nie skarb sobie skarbu na ziemi, gdzie moje żak niszczy, złodzieje podkopy kradną. Skarb sobie skarbu na niebie, gdzie moje żak nie zniszczaje, gdzie złodzieje nie podkopy nie kradną, albowiem skarb wasz tam jest serce wasze. Око світле ciała, albo proste oko Twoje, wszystko ciało Twoje świetle będzie, albo złoste oko Twoje, wszystko ciało Twoje będzie ciemnością. I za światłość, które Tobie ciemności jest, sama ciemność sfelka będzie. No nie możesz służyć nie panom, albo jednego miał nienawiść, drugiego miłować będzie. A при że jest w gardzie, nie możecie Bogu służyć i mamonie. Ja mówię wam, nie troszcie żywot wasz, będziemy jedli, albo się pili, nie przeciało wasze, się będziemy przeciewali. A żywot nie jest daleko żyćniejszy niż pokarm cielone rośliny, spójrzcie na ptak niebieski. Księżenie znają zbierać do gumienia, Ojciec wasz niebieski żywi, a wy niedaleko żyćniejszy od nie? Kto z was troszkę myśl może przydać roszłe jako łokoć jeden? I za odzienie trożyście, przyjście trożyście, przebaczcie lilią polną jak rosną, nie przeczyłem przydaję, powiadam, że Solomon, wszystkie sławy swoje nie był tak przyodziany, jako jedna z tych. Trawa polna, którą dziś jest, jutro była pieśń uczona, bo tak prawdziwa, сколько вещи одень он вас, маловеры. Не трожьте молча będziemy mieli, albo się pili, nie przeciało wasze się będziemy przeciewali, wszystko tego пока nie szuka. Bo wiesz, aż wasz niebieski za te wszystko potrzebujecie. A szukanie prot Królestwa Bożego Sprawiedliwości Jego, wszystko też będzie wam przydano. Nie troszcie już trzeci dzień, albo trzeci dzień troskacie będzie o swoje potrzeby, to dzień o swoim utrapieniu. Nie sasie byście nie myli dzień, albo kim sadom sancie, takim pierwszy dzień, kamer mercie, taka wam odmierzono będzie. A czemu widzisz złego oku brata twego, belkę własnym oka nie widzisz? A jak już brat swemu, to puść wyjmie zło z oka twego, do belkę własnym oka twoim. Młodniku, wyjmij pierw belkę z oka twego, a te przecież wyszywil zło z oka brata twego. Nie dawajcie świętego psom, nie miejcie pierw wasze przy świnie, przecież znacie, że pytali kamień swoim obszywszy, nie szarpali was. Proście będzie wam dano, szukajcie, znajdzie, kulacie będzie wam otworzono. Każdy, kto prosi, bierze, kto szuka, znajduje, temu, kto kulacie będzie otworzono. Коли у вас есть человек, если сын его просит хлеба, дал ему камень, просит его рыбу, дал ему вежа. Если вы, да злыми, умеете дарить доброе, давать чаще вашим, сколько вещи, Отче ваш небесный даст еще доброе тем, кто же проша. Tylko żeby się chcieli, by się wam nie чинили, так и вы чините им, тем все вон законы пророцы. Хоч быть часто брам, але вам пристойно брама широка дорога, которая проводит на очищение, величнейший без ходя. Часто брама шка дорога проводит до живота, мало есть я знайдує.
Остерегися фальшивых пророков, кто приходит вас в чуждению овцам, а минася овечьи трапезни, за овцу их позначие. Зараз збирає сір'я кроновіни альбо зосту фіги, то всяке древо добре, овочу добрего приносить, а древо зле, овочу злего приносить. Немо древо добре, овочу злего приносить, а не древо зле, овочу добрего приносить. Тільки древо, которое овочу добрего не приносить, бо вчити в огонь жушон, так за овцу их позначие. Не каждый, который ему, Пане, Пане, внидет во Кралевство Небесное, который чинит волю Отца моего, который есть в небесах. Рече мені оно, Пане, Пане, изрече мы имение Твое не пророковали, имение Твое дьяволов не угоняли, имение Твое судов веления не чинили. Я повядам, не знал вас, уступите нам на чині беззакония. Те, которые слухают слово мое, чини их. Преподобно же мадрому, который сбудовал дом свой на поце. Спал дождь томный, прийшла поводь, вятр веял, одержанный дом, а не падал, бо был сооружен на поце. Те, которые слухают тих слов моих, а не чини их, преподобно же не мадром, который сбудовал дом свой на песку. Спал дождь томный, прийшла поводь, вятр веял, одержанный дом и падал. Великий был упадок его.